Вітаю всіх гостей мого YouTube каналу. В цьому відео про санкції проти країни-терориста, країни-бандита, країни-варвара, проти фашистської Росії. Діють такі санкції. Десь більше діють, десь менше, але все ж таки діють. Руський рейх потратив на підтримку свого авіасектору в зв'язку з санкціями дванадцять мільярдів доларів. Багато розмов, багато галасу останнім часом було про, е, з приводу, попадають під санкції чи не попадають рашистські алмази. Алмази, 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 ледь не лінивий не писав, не говорив про це, що треба алмази ввести під санкції. Звичайно, треба. Я ж, чим більше санкцій, тим краще. Краще для світу і краще в лапках для Руського рейху. Але скільки Руський рейх заробляє на тих алмазах? три-п'ять мільярдів доларів. В дві тисячі двадцять третьому році фашистська Росія отримала від експорту алмазів три цілих вісім десятих мільярда доларів. Ну, звичайно, це ж не копійки три цілих вісім десятих мільярда, але в порівнянні, наприклад, з тією темою, про яку я зараз кажу, про підтримку авіагалузі дванадцять мільярдів. А ця тема якось так вона пройшла повз, ну, я не кажу, що про це взагалі ніхто не писав, і що я тут знайшов щось таке дивне чи ні, але просто про це дуже-дуже мало засобів інформації написали про оцю, про ці дванадцять мільярдів. Про ті умовні чотири мільярди писали всі, ну, майже всі. А тут якось так... Так от, ті дванадцять мільярдів, то держсубсидії, кредити, щоб зберегти свій авіапарк на плаву. Оскільки санкції все ж таки через вторгнення в Україну діють і припинили постачання ключових запчастин та послуг з регулярного технічного обслуговування. І от на підтримку цивільної авіації, включаючи авіабудування та фінансову допомогу авіакомпаніям, пішло один трильйон один кома нуль дев'ять трильйонів дерев'яних, що в нормальних грошах це дванадцять кома нуль сім мільярдів доларів. Це за даними, це не просто хтось там щось написав, це за даними їхнього рашистського Мінфіну та їхньої рахункової палати.
Ці витрати майже вдвічі перевищують виплати в розмірі п'ятсот сорок сім мільярдів дерев'яних виплат, зроблених в дві тисячі двадцятому і двадцять першому роках, коли пандемія ковіда дев'ятнадцять викликала різке скорочення авіаперевезень, і влада теж компенсувала авіакомпаніям за ну, те скорочення. Але зараз е, санкції е, в два е, з лишнім рази більше, е, тобто санкції все ж таки діють. Е, за даними швейцарського постачальника авіаційної такої розвідувальної інформації, е, рашистські авіакомпанії на сьогоднішній день експлуатують дев'ятсот дев'яносто один літак, в тому числі чотириста п'ять свого рашистського виробництва. Західні аналітики кажуть, що ті інвестиції, які оце влада дає, оті, мова про ті дванадцять мільярдів, в кращому разі дадуть можливість зберегти отой авіапарк. Але повернутись на західні ринки, повернутись до цивілізованого світу найближчим часом, ну це так, найближчим часом, то мається на увазі там п'ять-десять років, рашистські авіакомпанії не зможуть. Навіть якщо швидко закінчиться війна, ну, так кажуть ці експерти і аналітики, що, що все ж таки рашистські авіакомпанії не повернуться, не зможуть повернутися. Залежність від літаків іноземного виробництва дуже велика по запчастинах, по обслуговуванню. Боїнг і Airbus – головні постачальники літаків і в світі, і саме для Руського рейху. Ще в березні дві тисячі двадцять другого року, майже відразу після вторгнення рашистів в Україну, припинили постачання і послуг, і постачання запчастин, і припинили регулярне технічне обслуговування. Ну і далі зберігати свій авіапарк рашисти намагаються зберігати за рахунок так, так званого чи сірого, чи чорного імпорту. Через треті країни вони купують запчастини, а також діє так званий канібалізм, коли знімають запчастини з одних літаків і Умовно кажучи, з трьох роблять два. Ну, це так, умовно. Ну і також про те, що купують запчастини через треті країни. Оце лише за така цифра з травня по червень, в принципі, за неповних два місяці двадцять третього року вони ввезли на один і два мільярда доларів запчастин. Тобто, все ж таки, деякі країни допомагають рашистам триматись на поверхні з їхніми літаками. Ну, але перспективи все ж таки авіації Руського рейху сумні, сумні, в принципі, для росіянців сумні, сумні. Галузь поступово буде, ну, деградувати, як деградує сама країна, як деградує населення, так як може бути у деградуючої країни з деградуючим населенням підніматись якась галузь, саме авіація. Все, все йде по плану, як каже їхній фюрер. Дякую за увагу, дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на мій канал, канал VEKTOR UA. Ставте лайки. Слава Україні! Слава З С У і до побачення!